Привіт-привіт, друзі! І я до вас з новинками. Сьогодні була в чудовому місці і знайшла декілька дуже цікавих речей. Хочу вам першу показати. Ось такий кондімент-сет. Це набір для спецій, який ставиться на стіл у вигляді чортополоха. Ось така штучка для перця, вона зйомна. Солонка з ложечкою, вона не знімається. І ось така штучка ємність для гірчиці. Всередині скляна вставка і також ложечка. Це посріблення, абсолютно прекрасний стан. У мене всього один раз була така річ, ще, мабуть, років 4 тому. Тому я сьогодні, коли побачила, дуже зраділа. І взагалі чортополох вважається оберігом. Його раніше зображували на різних речах для будинку, навіть робили чоловікам, воїнам брошки на одяг, якісь такі невеличкі піни, такі булавки у вигляді чортополоха. Він вважається оберігом. Так що дуже класна річ. Забирайте. Підписуйтесь, буденність має бути красивою.